І по тих от трубах йде вода аж туди на насосну, вона там забрала. Вона де труби. Не знаю, чи візьмеш так далеко, візьмеш труби. Вон, а як ми можемо заїхати там, то з тої сторони подивитися.
То воно що, зруйнувало оце, зруйнувало оце, так?
Так.
Я так розумію. І труби винесло аж туди.
Ну, та винесло, то і все, то хто знає, чи ще усі труби, а може де труби позамилювали.
А це що? Це є водопровід, так? А, так? А оце вже все, що, що валяється, це вже все поруйновано.
То вже все, вже воно, оця, наприклад, вода туди на насосну воно вже не йде, бо то вже зруйновано. І треба її заново зараз воно забрала воду, то воно того тут.
А він звідки? От він звідки йде?
А він десь як він там калуш.
А там що? Там щось є якась, ну, що, що там є?
Нічого не йде, то він просто йде. Ну, то платку винесли, що воно таке, то там платку ніхто не йде. Для того, для того то каламутна була вода, бо яка вона і зараз йде каламутна.
А,
Вона все не буде йти. Вона йде на другий підйом, то вона каламутна вода.
ну, а дивіться, то кожен раз так от, ну, відбувається. Це не перший такий.
Коли є стихія з водою.
Мгм.
Це ж тут ніхто не винуватий, не, не начальство, ніхто не винуватий. То є стихія. Все, то є стихія.
То тільки е, трубопровід поруйнувало, чи ще